День 30. Відчуй, що помилка єсть. Свій шлях до життя живого гармонійно, крок за кроком проходиш ти. Даєш місце усім відчуттям, бо відчувати страх, невіру чи вину у цьому світі не помилка, а свого роду трансформаційна гра. З кожним разом відчуваючи страх, але бачачи його, і ясно усвідомлюючи, що страх – це твоя рідна енергія, з якою ти поки що створив щось, що каже: та ні, я не любов. Та все ж поставивши перед собою страх, <sighs> дозволивши страху заглянути всередину нього і знайшовши там іскру живої любові, ти знаходиш там себе. І вдихнувши себе назад, ти відчуваєш енергії променад. Обнімаю крилами своєї душі.